Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо нашу розмову про етнософію. Сьогодні четверта по рахунку наша зустріч, і в ній ми продовжимо розмову про співпадіння, про творчість богів. В минулій зустрічі ми про це говорили, і коли вже вона була завершена, в мене склалося відчуття і розуміння, що цю тему треба поглибити для того, щоб пізніше, коли ми вже перейдемо безпосередньо до етнософії, до е, цього аспекту не вертатися, і щоб він у нас був е, доказовий, переконливий. Отже, ще раз сьогодні мова піде про співпадіння. І, як я вже минулого разу говорив, ці співпадіння дуже гарно висвітлюються на історії футболу. Тому що футбол – така цікава річ, де є конкретні речі, конкретні результати, переможці. І дуже гарно видно оцю, оці співпадіння і закони, по яких вони діють. Вернемося крок назад і згадаємо ще раз, що співпадіння бувають очевидні і неочевидні. От ми бачимо тут співпадіння очевидні, де те, що у нас відбулося в минулому, повторилося в майбутньому. І другу сторону, яку ми розглядали минулого разу, це там, де співпадіння були неочевидні, але ми знайшли подібність. Що можна на цьому етапі сказати про ці співпадіння? Можна зробити висновок, що чим ближче відбуваються турніри, відбувалися турніри до точки перелому, яка от минуле зробила цю подібну криву, минуле і майбутнє, тим чіткіші ці співпадіння, тим очевидніше вони, їх видно, їх не треба доказувати. Це видно, що, от, що зліва, то справа. І навпаки, чим далі від точки перелому, тим для того, щоб побачити ці співпадіння, треба шукати якісь додаткові фактори. В даний момент додаткові фактори у нас були те, що якщо отут ми брали за основу національні збірні країни, і тут ми бачили співпадіння, то коли оця верхня частина, яку ми зараз там побачимо на, у подібній кривій, тут йшлося вже не про національні країни, а про континенти.
І співпадіння тут не прямі, як зліва, так і справа, а дзеркальні. От ми бачимо, якщо їх тих, тих чемпіонатів до цієї, до цієї е, е, точки перелому було вісім, якщо їх поділити пополам, то ми бачимо, що з одного боку чотири чемпіонати, з другого боку чотири чемпіонати, і вони спів, е, дзеркально мають відображення. Якщо тут перемогла Південна Америка, то е, коли прийшов момент співпадіння цьому чемпіонату, перемогла Європа. І навпаки, якщо тут перемогла два рази Європа, то два рази Південна Америка. І це говорить про те, що, як я ще раз повторюю, вже маємо два види співпадінь. Тобто співпадіння бувають прямі, беззаперечні, і співпадіння бувають дзеркальні, де ліве відбувається в правому, вони не прямі, але вони як у дзеркалі відбуваються. Є третій вид співпадінь. Третій вид співпадінь – це ті співпадіння, які відбуваються по діагоналі або полярні. І щоб їх зрозуміти, ми заглибимося, заглибимося в дещо не тільки в футбол, а в дещо іншу тему, яка має відношення теж до футболу. А саме у е, чемпіонаті, чемпіонатах світу у проміжку, коли йшла, коли тільки почався чемпіонат, у проміжку від тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року чемпіонати світу по футболу не проводилися, тому що е, була війна. І було пропущено два чемпіонати, які мали бути заплановані у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок шостому році. Е, перерва склала дванадцять років. І от якщо ми зараз подивимося на це більш пристально, ми тут, ми тут побачимо е, теж речі цікаві. От, хвилиночку. От останній чемпіонат передвоєнний був проведений в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а перший післявоєнний чемпіонат був проведений в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Від тридцять восьмого року до п'ятдесятого року чемпіонати не проводилися. Тривала війна. І е, якщо ми подивимося на оцю, знову ж схему, оцю схему, п'ятдесятий рік, цьому п'ятдесятому року відповідає чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцятого року, де переможцем була Німеччина. Вона у нас отут, ми її переносимо сюди, от в п'ятдесятому році, і чотирнадцятий рік – це минуле і це майбутнє, яке співпадає. І тоді, ну, по-першому, футбольні співпадіння. Перше, це в тому, що чемпіонат як в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, так в дві тисячі чотирнадцятому році проводився в Бразилії. Хто не знає, я скажу, що чемпіонати світу кожного року, кожний наступний чемпіонат проводиться в іншій країні. І оце був перший, ну не перший вже, правда, раз, але це так сталося, що в Бразилії проводився, проводився другий чемпіонат за всю історію чемпіонатів. Це перша подібність. Але була і інша подібність. Вона полягала в трагедії, яку пережили бразильські вболівальники. Про це треба трошки, на цьому треба трошки зупинитися, і я скажу цю історію. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли чемпіонат проводився в Бразилії, всі вболівальники сподівалися, бразильські вболівальники, оскільки чемпіонат проводився на їхній батьківщині, сподівалися беззаперечної перемоги збірної Бразилії. І так воно й вийшло. Фінальний турнір, який проводився по круговій системі, тобто не з одного матчу, а з чотирьох. Останній матч на, за, за титул чемпіона вийшли на цю зустріч Уругвай і Бразилія, причому Бразилія для того, щоб стати чемпіоном, досить було набрати, досить було зіграти в, в нічию. А Уругвай треба було тільки вигравати. І е, Бразилія по ходу чемпіонату наскільки показувала потужну гру, що ні в кого не було сумніву, що вона переможе. Е, бразильські газети за день до чемпіонату вийшли з величезними заголовками, які вітали чемпіонів. Е, Бразильська федерація футболу вперше в історії чемпіонатів надрукувала золоті медалі для переможців, де було написано кожне конкретне ім'я бразильського футболіста. Тобто вони зовсім не сумнівалися, що Бразилія переможе. Всі чекали, питання стояло тільки, за яким рахунком Бразилія переможе. І от е, у цьому, в цьому матчі сталася велика трагедія. Хоч на початку, в першій частині, так як би сказати, гри все складалося успішно, навіть бразильці відкрили рахунок на сорок сьомій хвилині, але під завісу матчу пропустили два голи і програли. З того часу це рахується самий чорний день в історії бразильського футболу. Він наскільки був чорний, що по Бразилії прокотилася хвиля самогубств. Болівальники не витримували такої величезної розчарування і, і, і не хотіли далі жити. Були такі моменти. Тобто це була величезна трагедія для всієї спортивної Бразилії, футбольної Бразилії.
І ось у дві тисячі чотирнадцятому році знову чемпіонат проходить в Бразилії. Знову в Бразилії надзвичайно сильна футбольна команда. Знову вони рвуться в чемп-, до чемпіон, до чемпіонського титулу. І у півфіналі, вже не у фіналі, а в півфіналі вони зустрічаються із збірною Німеччини, яка в тому чемпіонаті стала переможцем. І справа навіть не в тому, що Німеччина перемогла, бо вона була сильна команда, а в тому, з яким рахунком вона перемогла. Вона перемогла з рахунком сім один. Ніколи за свою історію Бразилія не терпіла такого приниження, ніколи з таким рахунком вона не програвала. І це була ще одна величезна трагедія, яка впала на бразильських уболівальників. І е, це є подібність. А дзеркальність полягає в тому, що в першому тисяча дев'ятсот п'ятдесятому чемпіонаті спочатку був у бразильців успіх, а потім трагедія. А в дві тисячі тринадцятому році спочатку була трагедія, вони в першому таймі програли п'ять нуль. І тільки під завісу матчу зуміли відквитати один гол. Тобто, а потім, так би сказати, умовний успіх. Це те, чисто, що стосується футболу. Якщо ж ми поглянемо на ці подібності глибше за футбол, то ми побачимо, що у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році це був останній рік перед світовою війною. У тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна. І у тридцять дев'ятому, тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році сталися такі події, що е, фашистська Німеччина на той час е, зробила аншлюз захоплення Австрії і е, області Чехословаччини, яка називалася Судети. Тобто вона просто використовує, використовуючи свою силу, свою ем, безнаказаність, вона, як говориться, попираючи всі міжнародні права, зробила таку, таку анексію. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році подібна ситуація, подібний аншлюз. Росія теж, попираючи всі міжнародні норми, спочатку зробила анексію Крима, потім е, захопила Донбас. Е, і в, в тридцять восьмому році проводилися референдуми, які нібито підтвердили е, правомірність дій фашистської Німеччини. І у чотирнадцятому році теж проводилися референдуми, які теж це підтверджували. І ще одна подібність. Після тридцять восьмого року почалася війна, яка тривала сім років. А потім, коли сталося розгром фашистської Німеччини, тривала, тривала така холодна, зачаток холодної перманентної війни. Тобто війни як такої не було, але були політичні протистояння, які зрештою переросли в холодну війну. Тут навпаки, спочатку від чотирнадцятого року до двадцять першого включно сім років була така тягуча фаза е, Бойових дій, які то припинялися, то відновлювалися десь на окремих участках. І тільки в двадцять другому році почалася повномасштабна війна. Тобто ми бачимо, що одна і друга подія відповідають одна другій по діагоналі. Вона має дзеркальну або діагональну полярність. Підводячи підсумок сьогоднішній розмові, можна сказати наступні, провести наступні висновки. Ще більше на історії футболу ми переконуємося в тому, і не тільки футболу, але й історії Другої світової війни і теперішньої війни, яка триває, ми ще більше приходимо до розуміння, що світ керований, що і це керівництво, яке відбувається невидимими духовними силами, воно має різні форми. Можна сказати, ну да, і дивлячись по цій схемі, що подібності, які відбуваються, вони ніколи не повторюються. Іншими словами, духовний світ наскільки творчий, що він не повторює те, що вже відбулося. Він е, завжди, е, завжди у нього працює щось нове, якась, якась нова ідея, якісь нові подібності. Але як би там не було, справа в тому, ми приходимо до того, що світ керований, над фізичним світом стоїть світ духовний, і приймаючи це за основу, ми тепер почнемо ближче наблизимося до вивчення або розуміння етнософії. Якщо у когось є питання по цих темах, звертайтеся, і я з радістю відповім, що зможу відповісти. Дякую.